Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Чемпіон світу за версією IBF у легкій вазі американець Реймонд Мураталья веде переговори щодо проведення бою проти співвітчизника Флойда Скофілда. Їх поєдинок попередньо запланований на листопад. Екс-чемпіон світу з Австралії Тім Цзю переконаний, що Теренс Кроуфорд переможе Сауля Альвареса навіть в його рідному суперсередньому дивізіоні. Їх бій пройде вже за 2 тижні в Лас-Вегасі. Українець Сергій Богачук у своєму великому інтерв'ю розповів, кого він хоче побачити суперником Олександра Усика у його останньому бою в кар'єрі, а також оцінив шанси молодого суперталанта важкої ваги Мозеса Ітауми перемогти нинішнього лідера Паунда. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Чемпіон світу за версією IBF у легкій вазі американець Реймонд Мураталья веде переговори щодо проведення бою проти співвітчизника Флойда Скофілда. Про це повідомляє видання The Ring. Мураталья розглядає Скофілда як суперника для свого першого захиста титулу. Попередньо поєдинок планують організувати у листопаді, і якщо він відбудеться, трансляція пройде на платформі DAZN. Справа в тому, що промоутер чемпіона Боб Арум з Top Rank поки що не має стабільного телевізійного партнера, тому готовий співпрацювати з Оскаром Де Ла Хойєю та його компанією Golden Boy. Це не перша спроба влаштувати бій між провідними боксерами цих промоутерських компаній. Раніше тимчасовий чемпіон WBC у першій середній вазі Верджил Ортіс пропонував зустріч володарю титулу WBO Ксандеру Заясу, але той відмовився. Скофілд ще в лютому мав зустрітися з чемпіоном WBC Шакуром Стівенсоном, проте змушений був відмовитися через хворобу. А вже в червні він приголомшив фанатів, нокаутувавши в першому раунді екс-чемпіона Тевіна Фармера. Нагадаємо, Мураталья здобув тимчасовий пояс IBF у бою з росіянином Зауром Абдулаєвим, а згодом отримав статус повноцінного чемпіона після того, як про завершення кар'єри оголосив Василь Ломаченко. Спершу очікувалося, що у своєму дебютному захисті Мураталья зустрінеться з обов'язковим претендентом Енді Крусом. Проте організація поки офіційно не призначила цей бій. Переговори про можливий поєдинок у листопаді так і не дали результату. Американський чемпіон Теренс Кроуфорд здатний перемогти абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Сауля Канело Альвареса, навіть попри те, що мексиканець виступить у своїй комфортній категорії до 76,2 кг, а Кроуфорду доведеться піднятися одразу на дві вагові сходинки. У цьому переконаний екс-чемпіон світу з Австралії Тім Цзю.
"Я думаю, Кроуфорд може похитнути Канело", заявив Цзю. "У нього є варіативність, нестандартні удари, які суперник не завжди помічає. Вважаю, що він може завдати йому серйозної шкоди. На мій погляд, якщо судити з того, як Канело виглядав в останніх поєдинках, то перемога буде за Кроуфордом. Раніше я думав інакше, але зараз вважаю, що Канело вже не той боєць, яким він був у боях проти Геннадія Головкіна. Він став занадто самовпевненим. Так, Канело все ще у формі, але Кроуфорду доведеться доводити набагато більше. Що йому потрібно для перемоги? Йому варто просто боксувати і багато рухатися. У Кроуфорда високий боксерський інтелект, і він боєць найвищого рівня", сказав Цзю. Нагадаємо, мегабій Сауль Альварес Теренс Кроуфорд запланований на 13 вересня у Лас-Вегасі. А як ви вважаєте, чи зможе Кроуфорд увійти в історію і перемогти Канело у двох категоріях вище? Чи мексиканський чемпіон ще раз доведе, що йому немає рівних у другій середній вазі? Пишіть під відео. Продовжуємо. 13 вересня на арені Allegiant Stadium в американському Лас-Вегасі в рамках одного із найголовніших івентів року шоу Канело Альварес Теренс Кроуфорд виступить екс-тимчасовий чемпіон WBC в першій середній вазі українець Сергій Богачук. І не просто виступить, а спробує закрити дебютну поразку в кар'єрі. Проведе реванш з Брендоном Адамсом, якому поступився нокаутом у 2021 році. Напередодні свого бою Богачук дав велике ексклюзивне інтерв'ю, в якому торкнувся теми щодо ситуації та повних розкладів з лідерами та претендентами в першому середньому дивізіоні, своїх шансів на перемогу та подальших планів по заволодінню чемпіонськими титулами. Звісно, побажаємо йому вдалого виступу у Лас-Вегасі та подальшого занурення у чемпіонську гонку. Але ми звернемо вашу увагу на розміркування Сергія в цьому інтерв'ю стосовно того, кого б він хотів бачити в якості суперника в прощальному поєдинку його зіркового співвітчизника Олександра Усика. І як він оцінює шанси молодого суперталанта важкої ваги Мозеса Ітауми перемогти нинішнього лідера рейтингу Pound for Pound. Та Олександр уже ніби всіх переїхав. Він же реально всіх переїхав. Більше нікого немає, реально немає. Я не бачу нікого, хто б міг створити йому якісь проблеми. Інтрига хіба в тому, що він ще трішки стане старшим. І це дуже правильне рішення, що він вже потроху завершує кар'єру. Тому що ти можеш думати і відчувати, що ти найсильніший. Тим більше, якщо пройшов усіх опонентів. Але вік потроху бере своє. І вік зараз єдиний, хто може перемогти Усика. Це тільки вік. А так, рівних йому немає. Він легенда, реально легенда. Ніхто нічого з ним зробити не може, вони всі в шоці. Ніхто не може йому нічого протиставити.
Він просто всіх переграє. З ким йому битися в останньому бою? Ітаума? Та ні. Його зараз активно піднімають, розкручують. Просто у нього немає нічого, щоб протиставити Усику. Чим він візьме Усика? Усик його просто розбере так само, як розібрав усіх інших, а потім заб'є у вирішальних раундах і все. Ну немає, просто немає йому рівних. На даний момент немає. Якщо чесно, я навіть не бачив Ітауму, тільки інформацію про нього дивився. Чув тільки те, що він боксує і перемагає. Але навіть не можу собі уявити ситуацію, що Олександр у прощальному поєдинку програє 20-річному хлопцю. У кращому для нього випадку Ітаума дотримається до кінця, просто щоб дотримався. А в гіршому Усик його просто розбере, деморалізує. А той навіть не буде розуміти, що з ним відбувається. І тоді Усик засипле його ударами і бій зупинять. Все, ні, ніяких шансів, взагалі. Дуже схоже на те, що Олександр незабаром завершить з боксом, а потім проведе бій за правилами ММА з Джейком Полом. Я так бачу ситуацію. Наскільки я знаю Усика, йому просто по приколу брати участь у всьому цьому. Він любить все це, підписатися на якісь рухи, на якісь приколи. Мені здається, що для нього тут справа навіть не в грошах, а більше просто для того, щоб взяти участь у чомусь такому, отримати кайф від цього. Тим більше, що бій не буде важким. З Джейком Полом можна хоч по боксу, хоч по ММА, у чому завгодно. Для Усика він просто дитина в плані боїв. Якщо він підпишеться, то це буде прикольно, адже це його життя, що хоче, те й робить. Якщо йому цікаво, якщо він отримає кайф, то чому би ні? Це прикольно, сказав на завершення Богачук. Що ж, слова Сергія дійсно мають сенс, адже він, як ніхто інший, добре розуміє бокс зсередини. Олександру Усику і справді сьогодні немає рівних у світі, а його єдиним суперником може стати лише його вік. Молодий британець Мозес Ітаума, якого активно розкручують, не має жодних шансів протистояти абсолютному чемпіону. А можливо, циркова вистава за правилами ММА проти Джейка Пола – це виключно для кайфу і приколу чемпіона. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.